Найпопулярніші питання про лазерну епіляцію. Лазерна епіляція – це боляче?
Ні, сучасні лазери мають охолодження, тому максимум, що ви можете відчувати, це тепло і легке поколювання.
Чому лазерна епіляція краще за гоління або віск?
Гоління – це є щоденний клопіт, віск – це біль і подразнення, а лазерна епіляція дає гладку шкіру надовго, без болю та врослого волосся.
Скільки процедур потрібно, щоб волосся зникло?
Все дуже індивідуально, але в загальному це 8-10 процедур, і вже після першої процедури волосся стане тонше і ростиме повільніше.
Чи можна робити лазерну епіляцію влітку?
Так, лазерну епіляцію можна робити влітку, але потрібно захищати шкіру від сонця та користуватися SPF кремом, щоб уникнути пігментації.
Чи можна видаляти волосся між процедурами?
Так, можна, але бажано тільки голитися. Віск і шугаринг або епілятор не можна використовувати, щоб лазер був максимально ефективним.
Лазерна епіляція підходить лише жінкам?
Ні, багато чоловіків також проходять курс лазерної епіляції, роблять зони обличчя, спини, грудей або пах.